Середа на дворі, 20 квітня. Про останні події з життя міста готова розповісти вам я, Уляна Тимків. Доброго вечора. З педагогічної неконференції «Едкемп», яка відбувалась у Харкові, до Стрия повернувся наш Сергій Запісов, директор 11-ї школи. Сергій, доброго вечора.
Доброго вечора, Уляно, доброго вечора, шановні телеглядачі. Ну, власне, я слухаю від вас запитання вперше.
Маса запитань. Насамперед, мабуть, глядачам слід знати, що таке «Едкемп».
EdCamp – це Education Company, це програма, яка в основному, в першу чергу, вона була з Філадельфії, з Америки, але вже другий рік пропагується в Україні. Це неформальне, не заангажоване зібрання всіх прогресивних педагогів України.
Тобто це для педагогів.
Так, це, ну, я б сказав, не лише для педагогів, бо цього року, наприклад, були і музейні працівники, це були і працівники культури, це було представництво і Міністерства освіти, і фонду Марини Порошенко. Тобто це великий загал серйозних, таких толкових, нормальних людей, які хочуть змінити освіту на краще.
Проект не державний, фінансується з фонду Марини Порошенко.
Не державно, не лише з фонду Марини Порошенко, більшість фінансування йде спільно коштом. Тобто, фактично, це є можливості педагогам зробити собі свого роду такий величний, хороший форум. Але в основному це харківські ініціативи. І в даному випадку я щиро хочу подякувати Олександру Елькіну і Марині Порошенко. Це натхненники нашого ендкемпу. Чому кажу нашого? Тому що це стосується кожного педагога, в тому числі і міста Стрия. І дуже велику маю надію, що ми цього року привеземо EdCamp до нашого міста.
Такий серйозний проект до Стрия.
Ну да, чому ні? Ну, Стрий хіба цього не вартує?
Ви вже працюєте над цим питанням?
Звичайно, вже є домовленість безпосередньо з нашим начальником відділу освіти, чи начальницею відділу освіти Оксаною Яремівною, яка досить позитивно ставиться взагалі до хороших ініціатив, і я думаю, що у нас все буде добре.
Минулого року ви були в якості учасника на Едкемпі, а цього року в якості експерта.
Так. Так.
Який досвід привезли цьогоріч?
Ну, як вам сказати, досвід. Досвід не можна привести. Досвід або є, або нема. Справа в тому, що тема моєї сесії була інклюзивна освіта. Ви знаєте, що в нашій школі здійснюється інклюзивне навчання діток з особливими освітніми потребами. І, власне, в тому аспекті ми знайшли дуже багато однодумців в Україні, дуже багато хороших людей, які теж намагаються втілити, власне, інклюзивну освіту у своїх навчальних закладах. Що стосується безпосередніх контактів, так, є дуже їх багато із Академією педнаук, і безпосередньо з міністерством і найголовніше з педагогами, які є однодумці. Це дуже важливо. Однодумці – це дуже важливо. Повторю це ще раз.
Що особливого в такому форматі не конференція, аніж в офіційній конференції?
Ну, по-перше, є дуже багато таких цікавих речей, наприклад, speed-geeking. Вам нічого це не говорить, правда? Це коли кожен експерт представляє свою сесію у форматі двоххвилинного промо. Ну і так 29 разів довелося сказати кілька слів про це. Це 145 експертних паралелей одночасно. Ну, собі можете уявити. І, власне, що є ще принцип дві ноги, який називається у нас так в EdCamp є. Тобто можна вийти з будь-якої сесії, прийти в іншу. Це не є формально сидіння за якимись академічними столами чи якимись там варіантами, ну, формату залу. Це будь-коли можна вийти, будь-коли можна зайти. Ну і другий принцип, який, мабуть, найголовніший, це принцип довгого хвоста. Що це означає? Це означає, що все це має не закінчитись у Харкові. Ми маємо це все розвести по регіонах. Коли наш міністр тепер нова Лілія Гриневич, сьогодні було інтерв'ю, до речі, по сніданку 1+1, я дивився і слухав, це фактично вона озвучує ті речі, які говоряться у форматі EdCamp. Зміни починаються знизу, не зверху, знизу. Коли педагоги готові до того, коли педагоги хочуть, прогресивні педагоги, я маю на увазі, тоді будуть зміни. Ми ж хочемо всіх змін, правда? Але, власне, саме через низову ланку можна зробити майбутню освіту кращою. До речі, гарний слоган є в EdCamp: ми будуємо спільноту відповідального вчительства. Тобто вчитель повинен відповідати за свої дії, за навчання і виховання своїх дітей.
Сергій, яким чином ви потрапили на цю неконференцію? Хто може з педагогів взяти в ній участь?
Ну, фактично, взяти може будь-хто, бо на Google формі є відповідна форма заявки, можна заповнити. Перший раз це я потрапив, чисто заповнюючи форму, потім відбувається інтерв'ювання відповідне, бо ще одним аспектом є не тільки почути, треба щось і дати. Тобто ти повинен іти, знаючи про те, що ти до спільноти повинен щось долучитися. І формат EdCamp завжди передбачає те, що в будь-якому випадку, вас можуть запросити і ви можете стати експертом. Другий варіант, це вже на цей рік, то вже, звичайно, було трошки напрацьований матеріал, то вже, відповідно, було запрошення.
Ви повернулися з кола прогресивних вчителів до стрийських місцевих педагогів.
Так, дуже.
Чи є суттєва різниця, чи вірите ви, як учасник EdCamp, що все-таки у Стрию в педагогів є шанс будувати освіту по-новому?
Давайте трошки інакше скажемо. Що треба зробити для того, щоб освіта була хорошою?
Я вам скажу зараз, можливо, крамольні речі, але вони є справедливі. Це висока зарплата. Можливо, навіть скажу зараз більше. Відміна писанини всілякої, якої не потрібно абсолютно. Ми живемо у світі інформаційних технологій. Багато чого можна робити на хмарних сервісах і так далі. Я взагалі би сказав, що можна відмінити і журнали класні, і оцінювання в деякому аспекті. Ну, це з таких варіантів майбутнього.
Глобальні зміни.
Глобальні зміни, так. І ми до нього прийдемо, до цих змін. Просто час. У нас є дуже багато в Стрию хороших вчителів, дуже хороших педагогів. Система не зовсім хороша. Але якщо ми спільно будемо намагатися знизу лопати цю скалу, як сказав Франко, то, звичайно, зміни будуть на краще. Бо чому, наприклад, не ввести у формат освіти такі предмети? От зараз я скажу ще якусь крамольну річ, кулінарія, наприклад, домогосподарство, наприклад. Зрештою, можна навіть уроки спілкування, і теж дуже важливі. Наші діти не спілкуються. Якщо зараз оцінювати систему по стандартах діючої освіти, це у нас 50 на 50. Знання повинні бути прагматичні. Дитина їх повинна використати в своєму житті. Вона повинна бути підготовленою до сучасного світу. І тільки саме через те, власне, такі формати, як Едкемп, можуть стимулювати дітей до такого.
Сергію, я вам бажаю якнайбільше однодумців у цій сфері і, звичайно, щоб ваш задум привести міні-едкемп до Стрия здійснився. Я думаю, що за нами майбутнє. Дякую, що прийшли і поділились враженнями.
Дуже дякую щиро вам, і я думаю, що нічого немає у житті нездійсненного. Треба завжди до цього прагнути. Дякую вам, і думаю, медійно ви будете супроводжувати міні-едкемп у Стрию.
Обов'язково. Нагадаю, у нас в гостях був Сергій Запісов, директор 11-ї школи, який повернувся нещодавно із Харкова, де взяв участь у педагогічній неконференції «Едкемп».